Доброї години! Я зараз знаходжусь біля скарбниці Національного музею історії України. Я була тут раніше, декілька років тому. Відео про це є на моєму YouTube-каналі. А тепер, наскільки все змінилось із початком воєнних дій, дивіться самі.
Це відеоспогад, адже кадри, які ви тут бачите, датовані листопадом 2022 року.
Вітаю! Зараз я вам хочу запропонувати відвідати виставку ювелірних творів "Україна, яка бореться".
В експозиції представили 46 робіт 27 митців-ювелірів у традиційних та експериментальних техніках. Представлені вироби зі срібла, емалі, дорогоцінних, напівкоштовних каменів та несподіваних матеріалів на кшталт вугілля. Феномен українців під час війни – це здатність протидіяти агресору в усіх сферах життя. Учасники проекту осмислюють свій досвід, переживання нинішньої російсько-української війни. У них і ненависть до ворога, і любов до України, і біль втрат, і мрія про майбутнє. Мою увагу привернула робота мисткині з Донецька Тетяни Калюжної, яка відійшла від роботи з дорогоцінними матеріалами і зайнялася ручним огранюванням кам'яного вугілля. Її переживання відображає брошка «Квітка Донбасу». Наступна зала присвячена грецькому мистецтву. Культура давніх греків стала трендовою для всіх інших народів тогочасної Європи. Навіть римські майстри активно наслідували своїх сусідів, до прикладу, створюючи точні копії грецької скульптури в мармурі. На виставці представлені шедеври грецької металопластики та гончарства. Також тут проходила експозиція «Кавова культура та етикет кримських татар».
Традиційний костюм кримських татар.
Традиційний кримськотатарський костюм є складним комплексом взаємопов'язаних елементів одягу, аксесуарів та головного убору, які у своєму поєднанні відображають глибокий внутрішній світ його власника.
Карта України, земля козаків.
Далі я не буду нічого коментувати, а пропоную вам зробити висновки самотужки. На цьому моє відео завершується. Якщо ви бажаєте знати, як музей виглядає зараз, то пишіть про це в коментарях. Обов'язково зніму продовження. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити відео з музеїв та інших цікавих місць. Хай щастить!